Наразі у нас відключення світла відбувається, тому що енергоблоки становляться на плановий огляд. І за цього у нас дефіцит в електромережі, за цього у нас йдуть відключення. Е, Думаю, що як тільки пройде цей пік оглядів і все запрацюємо, відключень буде дуже мало. Те, що стосується взимку, так, відключень, можливо, буде більше, але я б не вважав це критичною ситуацією. Дуже багато людей хайпують і спекулюють на цій темі задля того, за своїх рейтингів, що ми справимось, ми велика нація, я думаю, що у нас все буде добре, ми справимося зі всіма викликами. Якщо навіть світла там кілька годин там, чи не буде, ми пристосуємось і в нас все буде добре. Так що я позитивно дивлюсь на цей весь процес. Дуже багато країн нам допомагають. Завдяки тому, що була проведена величезна робота з постачанням генераторів для критичної інфраструктури, це і водоканал, це тепло, тепло, це всі, це лікарні, все працює на генераторах. Є запас пального і все відпрацьовано, так що ми це очікували і ми до цього готові.